НАЗК виявило порушення порядку фінансування дванадцяти партій. Це результат аналізу звітів політичних сил за третій квартал дві тисячі шістнадцятого року. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила голова НАЗК Наталія Корчак. Більшість зловживань адміністративні та стосуються ненадання фінансових звітів місцевими осередками. Лідером в цьому списку є Українська народна партія, що має чотириста двадцять два місцеві організації і тільки двадцять два заповнених звіти. За її словами, всього експерти дослідили двісті п'ятдесят чотири звіти партії, але разом з тим Корчак наголосила, що в цілому політичні сили стали більш відповідальними у своєчасності подання звітів, відчутно стриманими в отриманні коштів до партійної каси і однотипними в допущених ними порушеннях порядку звітності.